До вашої уваги склади команд. Художники. Максим Вовченко, двадцятий номер. Дмитро Демченко, другий номер. Володимир Згара, перший номер. Дмитро Калина, сьомий, Вадим Кот, двадцять третій, Ігор Марковський, четвертий, Сергій Михайлюк, сімнадцятий, Владислав Моравський, десятий, Володимир Полубан, восьмий, Роман Рябчий, двадцять другий, Олександр Шукалов, шістдесят дев'ятий. Олександр Кабаненко, головний тренер команди. Без проблем з Партизаном шість нуль, Атлетик Футзал два проти Dream Team. Також без проблем вісім. Хороша передача, стійку влучає. І забиває у нас художники. І хто відзначається? Ігор Марковський. Без, без порушення правил, швидко Шукалов підіймається. Трен. Перший на м'ячі Деревенець, але ні. Перехоплюють тут забитий і залітає м'яч в ворота. Роман Рябчий. Десята хвилина, відзначається гравець художників Роман Рябчий. два нуль. Три тури не здобули жодної. чотири три. І це була перша перемога. Полубан. І забивай на паузі Володимир Полубан. тринадцята хвилина. три нуль. тринадцята хвилина, забиває. І тут на випередження грає. Чечі удар небезпечно, але все ж таки повз ворота. Е, тільки но перейшовши на половину поля художників.
Ча. Удар, і дуже непоганий удар. Ну і перехоплює Остров м'яч. Вайсер, Павлюченко. Класний пас, не забиває Вайсер. Шукалов сам буде тягнути м'яч, ну і пробити. Потрібно з ударом. Вайсер. Дмитро наступив на м'яч, побачив по центру, вривається. Дмитро Захарій. І тут навіть жовта картка буде Артему Коваленко. Момент. Знову перший на м'ячі Дмитро Захарій, Павлюченко, Чечуй. Чечуй не забив. Шукалов. Полубан, дотик. Тягнувся вже до м'яча Чечуй, Шукалов. Шукалов забиває! двадцять сьома хвилина поєдинку, відзначається гравець художників Олександр Шукалов. Коваленко, Коваленко. Шукалов, Шукалов! Порожні ворота. Шукалов, класний пас, удар. І Шукалов перехоплює. М'яч. Розворот! Дмитро Калина, який м'яч забиває. Молодий гравець. п'ять нуль. тридцять друга хвилина відзначається. І Лопатенко дуже класно пробивав. Марковський.
Жовта картка. Лопатенка, удар не влучає. Особистими зустрічами вони поступаються в першому турі. А тут е... просто як стоячих Олександр Шукалов оббігає. тридцять дев'ята хвилина відзначає. Двох поразок, дві поспіль перемоги впевнені. І шість балів. У нас перерва двадцята нуль нуль, Д Д Х Бріар Тризуб.